Новина дня. Національній поліції України надали повноваження щодо затримання диверсантів, а також для співпраці з прикордонною державною службою. Будуть виявляти диверсантів та тих, хто бореться проти Т Ц К. Будуть їх називати тепер диверсантами. От якось так і живемо, шановні українці. Але не хвилюйтесь, разом ми будемо посилювати тиск на Національну поліцію України. Ця незаконна постанова уряду знову без підпису Шмигаля. Так і живемо. А я хочу нагадати, згідно неприйнятої Конституції, що Конституція вища, ніж постанова. Саме так. А головними диверсантами це є Національна поліція України, яка не створена законом. Звичайно, є закон про Національну поліцію, але він без гербової печатки президента України. Так і живемо, шановні українці. Є Національна поліція окремо, як головний орган по керуванню територіальними підрозділами Національної поліції. Створена лише згідно постанови, що саме територіальні підрозділи Національної поліції. Саме так. От такі підробні документи ми сьогодні маємо. І не хвилюйтесь, шановні українці, стосовно цього, ми будемо боротися проти окупаційному режиму в Києві. Саме так, і давати по руках цим негідникам поліцейським. Саме так. Стосовно їхніх постанов, так званих, які вони виписують, або постанов щодо Т Ц К, які виписують ці штрафи. Ці всі штрафи скасовуються в судах легко. От. Мені пишуть, чи потрібно скасовувати ці штрафи в цілому. Спочатку потрібно дослідити ось що. По-перше, якщо е, повістка була складена не представником Т Ц К, не начальником, це підробка документів і потрібно відкривати справу на начальника Т Ц К чи на того, хто видавав постанову про винесення адмін. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається TikTok канал. Так і пишіть. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і, і скільки це коштує. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита.
І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю-, і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.